Кризова психологія, психологія горя. Досить часто я отримую повідомлення а, з запитаннями, чи викладаю я кризову психологію. І досить часто я е, читаю повідомлення про курси кризової психології, де є анонси роботи з травмою, з горем та з кризою. Справа в тому, що а, так, дійсно, колись в підручниках тема горя та втрати була в розділі кризової психології, але в цивілізованому світі вже давно ці теми були розділені. Давайте з вами обговоримо, чому саме розділили ці теми і чому саме ми розділяємо кризу та горе. В наступному відео ми з вами поговоримо про травму та горе, чому різні підходи. Отже, що таке криза? Криза – це ситуація, яка раптово сталася, людина не готова була до цієї ситуації, і людині потрібно мобілізувати всі свої ресурси для того, щоб виправити цю ситуацію. Чи можуть бути е, ситуації втрати е, дорівнює криза? Так, втрата роботи – це криза, і людина повинна мобілізуватися і знайти іншу роботу. А втрата будинку – це також криза. А людина переживає втрату, але вона повинна зібрати всі свої ресурси для того, щоб знайти дах, під яким буде жити ця людина та його сім'я, її сім'я. А що стосовно втрати близької людини? А коли ми переживаємо втрату близької людини, ми ніякими діями не можемо змінити ситуацію. Як би ми не мобілізували свої ресурси, як би ми не спиралися на знання психології кризових станів, ми нічого змінити не можемо. Ну, тобто зовсім. І якщо ми а, у випадку втрати будинку а, можемо поплакати, але а, вже мріяти на наступний день, яка буде наша нова оселя, то е, при втраті близької людини, ну, напевно, ми не можемо ніколи мріяти про те, а які будуть мої батьки інші, бо інших не буде. Ну, інших батьків вже не буде. І коли а, померли батьки, я як донька вже ні для кого не буду існувати, і це неможливо виправити. Отже, коли ми говоримо про психологію кризи, психологію травми, ми розуміємо, що це різні підходи, різна психологія, різні задачі.
І е, різні виклики стоять і перед психологом, і перед людиною, яка переживає втрату. А, неважливо, втрату, яка в розділі кризової психології чи в психології горя, тобто у кожного свої задачі. А, чи можемо ми поєднати цю роботу? Іноді нам доводиться поєднувати. А, під час війни е, людина переживає часто комплексну втрату, коли вона втратила безпечний світ, вона втратила своє місто, вона втратила свій будинок, вона втратила близьких людей. І тоді так, ми переж... людина переживає багатократні втрати, це така комплексна втрата, і ми працюємо в психології втрати, в тому числі і застосовуючи методи кризової психології. Але все ж таки психологія втрати, вона має свої нюанси, і е, перш за все це те, що людина повинна змиритися з тим, що сталося. А оце змирення, ми не говоримо про покірність долі, ми говоримо про те, що а, зрештою людина розуміє, що життя її таке, і смерть приходить до кожного в оселю, і смерть – це частина нашого життя, і ми не можемо прожити життя, не зіткнувшись зі смертю. А колись ще, коли я писала дисертацію, я знайшла статтю, де а, цей процес змирення порівнюють з тим, що відбувається з землею. Наша земля, вона приймає е, навесні зерна, дає ресурси, і ці зерна виростають в траву, в плоди. Потім восени все це прибирається, і земля начебто замирає. Вона замирає на зиму, покривається снігом, йде вода через землю, як сльози через наше обличчя. І потім вона відновлюється. І процес змирення – це якраз про те, що ми завмираємо, а потім знову народжуємося. Можливо, для когось це буде прийнятна метафора, для когось змирення – це зовсім інше. І ми не можемо дати якісь загальні образи для кожної ситуації. Ми не можемо дати якісь поради, які б влаштували кожну людину, бо у кожного своя втрата, свій біль, і у нас немає можливості Одним і тим же словом вилікувати всіх. І ми можемо підтримувати і розуміти, що біль – це те, що лікується з часом. Я не кажу, що лікує час, ні. Просто з часом людина вчиться адаптуватися, людина вчиться пристосовуватися до свого нового життя, людина адаптується до своєї втрати і інтегрує цей досвід в своє життя. На це потрібен час і на це потрібно якраз психологія того, що ми нічого не можемо змінити. Ми погоджуємося з тим, що ми нічого не можемо змінити. Якщо з такою ж психологією ми підемо в психологію кризи а, і будемо погоджуватися, що втратили роботу, втратили будинок і нічого не можемо зробити, і наша задача змиритися і інтегрувати цей досвід в своє життя, ми так і залишимося на а, обломках свого, свого життя, бо а, за нас ніхто не піде і не знайде нам нову роботу. Треба вставати і щось робити. Але ж ви розумієте, вставай, щось роби, сказати людині, яка втратила батьків, що вона піде шукати нових батьків? Мабуть, ні. Тож це такий дуже-дуже примітивний огляд, тому, чого криза і психологія травми різняться, але це той початок, на який ми звертаємо увагу, і з чого ми взагалі починаємо роботу. І коли ви, шановні психологи, навчаєтесь, обирайте правильно. Психологія горя – це підтримка, це супроводження, а кризова психологія – це вирішування конкретних задач. І це, мабуть, зовсім різні речі. Принаймні для мене це різні речі. І я запрошую в наш освітній центр навчатися психології горя. Ставайте більш обізнаними в цій темі. До зустрічі!